Другий рік українізації приніс тільки користі для мене, вас і усіх, яких їм не байдуже до ідеї українізації. 2025 рік став важким, але занадто прогресивним для того, щоб розпочати велике будівництво українського контенту та прориватися до популярності. Але це недалеко так було у цьому році, тому що були труднощі та перешкоди до роботи над тим, що ви давно хотіли побачити на каналі. Так ось, підсумки у цьому році будуть такими, що не те було, як у попередньому році, а іншими з непередбаченими обставинами. Тому я прийшов сюди не просто так, а прийшов сюди для того, щоб підвести підсумки 2025 року. Тож, починаємо. За весь 2025 рік мені вдалося набрати усього 92 підписників. За минулий рік було набрано 71 підписників, яких почали підтримати український контент. А тепер 92 підписників. За всі півтора роки українізації було набрано загалом 163 підписників. Серед переглядів за весь рік набрано 22,5 тисяч. Це стало і теж трішки більше, ніж у попередньому році. І 2970 лайків було набрано за весь 2025 рік. Думаю, що лайків більше стало, ніж у минулому році. До речі, шортів за всю українізацію не було. Хоча, якщо у наступному році я це зроблю, то щось вигорітиме, але це тільки питання часу. Тепер побалакаємо щодо проходження. Пам'ятаєте, коли я ще рік тому сказав, що у цьому році пройду другий епізод Half-Life 2 після звичайної та першого епізоду? Так ось, у цьому році пройшов його до кінця. Слідом за ним закінчилося проходження Stalker Чисте небо, яке ще у листопаді через реліз Stalker 2 Серце Чорнобиля почав це. Потім у лютому пройшов Call of Duty Modern Warfare 2, не ремейк, а оригінал. Так вийшло, вибачте. Але ця гра здавалася нібито короткою, так що це не виправдовувало очікувань, але ця гра була легендою, і є, і буде. Так що не засуджуйте суворо. Ще одну легенду я пройшов, і це Assassin's Creed 2. Ще раз вибачте, що не спочатку, по українізації у першій частині не було, окрім інших, і пройшли з вами початок шляху цього легендарного Еціо Аудиторе. Але у майбутньому продовжуємо, якщо є така можливість. Плюс у травні повністю пройшов Warhammer 40 тисяч Dawn of War з повною українізацією тільки у основному сюжеті, але про це побалакаю пізніше. Потім за ним Transformers Revenge of the Fallen, тобто Трансформери Помста полеглих. Було опитування за середину червня і виграв Resident Evil Zero. Ось через це почав дану хронологію і у наступному році запланую проходити першу частину, якщо у мене висить довге проходження. За ним Neighbors Back from Hell, ремастер легендарного Neighbors from Hell, який встиг об'єднати в дві частини у одну єдину гру. Метро 2033 тут ще, які теж у початку наступного року запланую проходити Метро Last Light та Exodus, якщо цього забажаєте. The Henry Stickmin Collection теж пройшов через те, що 5 років тому вийшов довгоочікуваний ремейк з об'єднанням одразу чотирьох частин зі сфери флеш-ігор. І перше доповнення Warhammer 40 тисяч Dawn of War під назвою Winter Assault. До речі, я не звертав уваги на те, що українізатор поширився на одне з його доповнень. Тож це доповнення пройшов тільки англійською, вибачте, що я так поспішав, зробив заздалегідь, що зміг. І так, у цьому році було проведено ще одне опитування, і більшість з них пропонувала Hollow Knight Silksong, нова частина цієї гри, яка ми наразі проходимо. І ніяк не можу так швидко пройти через безліч небезпек і босів. З жовтня по грудень було більше 20 серій, і натомість цього у наступному році це прокляття продовжиться, доки не розберемося у цитаделі із усіма, що є. Серед кооперативів, друзі, безліч всього доброго почалося і стільки просунення, що ви ніколи у житті не побачили. Я вважаю, що 2025 рік дав більше нових ігор та до цього щось робили у Роблоксі та декілька режимів, як Blox Fruits, Aldi Torture і так далі. Потім ця справа дійшла до репу, Shadow та Пік, плюс Терарія, яка у наступному році може продовжуватися, але не факт, що буде, подивимося. Продовжувалися Garry's Mod та Ukraine GTA. До речі, ще восени я казав, мені не дали продовжувати огляди нових оновлень у Ukraine GTA через якогось вічного теморгану до того, коли я почну замінити нікнейм. Так, друзі, це повне розчарування, що через помилки у моїх ніках я тимчасово або назавжди відійшов від великої справи. Але якщо це пощастить, то у наступному році почну все заново та повернуся до цього місця, що закінчили. Однак потрібно дотримуватися тих правил і не лоханутися, щоб все це не накрилося мідним тазом. Ну і продовжуються рубрики «Давай оглянемо», «Виніс мозку» і «Інді Хоррор». А щодо реакції з травня або червня, я давно його не зняв. Хоча теж і у наступному році буде обов'язково. І наостанок, панове, цей рік видався складним. Дуже складним для мене, для вас, глядачів і усіх. Через обстріли критичної інфраструктури та енергетики, причому біля мене, я був вимушений рідше випускати ролики між серединою листопада та серединою грудня, або взагалі призупинити його, бо це вже для мене занадто. Якщо їх не було, я з задоволенням продовжив далі. А так, Щось бажання спокійно розвивати український контент, попри погіршення ситуації, пропало. Не знаю, проживу я всю цю піту у наступному році, без поняття. Але подивимося. Зате ви здивовані, що у мене з'явився занадто потужний комп, який можна пройти новітні ігри, якщо до цього дійду. Я ж розказав про це ще у Hollow Knight Silksong, коли нарешті встановив українізатор і так далі. Гаразд, я мушу закінчувати підсумки 2025 року з нашим превеликим розчаруванням. Тому я хочу привітати вас з новим 2026 роком і бажаю вам тільки позитиву, добра, щастя, здоров'я, миру над головою, більше досягнень, рекорду, прориву і тільки з українським контентом. Без претензій і жодного зайвого сліду. Тож, все буде Україна, і нехай українізація переможе русифікацію та всю кляту Московщину. Все. Закінчуємо. З вами був Імператор, тому підписуємося, ставимо подобайки, пишемо у коментарях, натискаємо у дзвіночок, покличемо своїх друзів для того, щоб разом подивитися мої відеоролики. А також розсилаємо дані відео своїм друзям у соцмережах. Підписуємося на мою офіційну групу у TELEGRAM за посиланням у описі або за QR-кодом, яким ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу у ДИСКОРДі, яку ви теж побачите за посиланням у описі. І за посиланням у описі можна підписатися також ще й на мій TikTok та ІНСТАГРАМ. Сподіваюся, що зустрінемося у наступному році і, можливо, буде щось з перших днів 2026 року або пізніше. Нехай буде так. Дякую всім за перегляд, пані та панове. Усім хай щастить і усім покида!